Доброго дня, ми з України. Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Навколо нас відбувається дуже багато цікавих подій і хочеться спокою. Хочеться спокою, хочеться або щоб або мене лишили в спокої, або взагалі не робили мені проблеми. І завдяки тим турбулентним подіям, які відбуваються, кожна людина хоче, щоб їй було добре, хочеться бути щасливою. Взагалі, що таке щастя? Я думаю, ми бачили багато вже дописів, чули багато ідей, дефініціон, що таке щастя, з чим його їсти. Німців щастя – це Glück. Всі шуткують, що да, Glück піймав Glück, або німці кажуть glücklich sein. Хочу в цьому відео розповісти про таких чотири моменти, які допоможуть вам подивитися, а що тут таке щастя для мене. По-перше, згадайте, будь ласка, своє минуле і що було для вас щастям, наприклад, в двадцять, в тридцять, сорок, в п'ятдесят, чи якщо ви дивитесь, там вам двадцять п'ять кожен рік. Як змінювалася скала щастя, да, чи шкала, німецькою мовою скала. Ем, запишіть для себе. Взагалі, ми всі розумні, ми дивимося відео, коли люди живуть щасливо, коли люди мають, подорожують, і сидиш, думаєш, блін, як йому добре. Так, добре, але людина робить щось для чого? Для цього. Тому, якщо ви хочете бути щасливим, треба підняти свою п'яту е, точку і рухатися і щось робити для цього. Тепер розберіться, як змінювалось для вас розуміння щастя. Чи це є матеріальний аспект, чи це є почуттєвий аспект. Наприклад, в мене доньки незабаром буде шістнадцять. І от я думаю, згадую, наприклад, мені батьки дарили, помню, якийсь там щось, золотий кульчик був, оскільки тоді, в щасливі ем, дев'яності роки, в нас щастя це було щось матеріальне, або було б добре, якби щось їсти є. Тоді це було щастям. Зараз я думаю, господі, яку б дитині подарити емоцію. Ми, наприклад, в нашій родині даримо один одному почуття. Діти кажуть, мама, ми тебе запрошуємо на концерт, ти обираєш будь-який, а ми оплачуємо квитки. Для мене зараз є от такий рівень. Можна розбиратись по піраміді Маслова, хто чим займається, але скажіть, що для вас зараз щастя? А, мати або бути, Фромм казав, так, haben oder sein. Мати якусь річ. Взагалі мене дуже приземляє оця думка, коли я хочу купити собі щось цікаве, що, наприклад, там нові сережки чи ем, якусь нову річ. Я розумію, що коли я помру, я це не заберу. Але коли я буду вмирати, в кожного це різний процес, хтось миттєво вмирає, хтось довго вмирає. Я буду думати, блін, Лена, ти хотіла поїхати в якусь подорож, чого ти туди не поїхала? Ем, от такі цікаві моменти, вони у вас виникають. Напишіть, будь ласка, під відео, як ви відчуваєте бути або мати.
Цікава річ, ми всі кажемо, да, от така в нас є афірмація, якщо ти завтра помреш, про що ти будеш жалкувати? І людина думає. Ми з вами трошки перевернемо цю ідею, якби ви померли вчора. Просто просинаєтесь зранку, сідаєте, п'єте каву і думаєте. От е, е, якщо думки йдуть, якщо я завтра помру, що мені треба доробити, там десь попрощатися, щось. А якби ви померли, тобто вже відбулося, ви сидите, і от у вас думка: Господі, що ж я міг зробити? Я могла піти від чого, цього чоловіка-тирана, який мені розказує, що там якісь плямки на кухні і яка я погана господиня. Або я могла змінити роботу, де я не задоволена зарплатнею. Я можу похудати. Ем, і оцей момент, коли ви розумієте, до речі, читала колись про такі дієві методи, я не знаю, я розумію, вони, напевно, нелегальні, що людину просто кладуть в гроб і закапують, і кажуть, от ви тоді, ну, це, звісно, для мене, наприклад, це дуже великий злам психіки, дуже жорстоко, там може все, що завгодно статися, я розумію, ці люди підписують багату кількість паперів, але от вони собі лежать і думають, я справді помер. Ем, жорстко, але, напевно, в деяких випадках такі речі діють. Тому подумайте, от справді, якби ви на наступний день змогли своє життя просто-напросто прожити по-іншому. І, знов-таки, таємниця в тому, це не е, сидіти і читати, подивитися відео, забути, а робити. Є правило е, сімдесяти двох годин. Це означає, якщо ви отримали інсайт, ідею, чарівний пендаль, і протягом тих трьох днів нічого не зробили, то ідіть ще раз, отримайте пендаль, дайте людині заробити на тому, що ви не можете робити свого життя. Такі цікаві речі. До речі, в мене була клієнтка зараз одна, яка просто за два тижні кардинально змінила життя. І вона каже, ви не розумієте, я в нових вібраціях, це все функціонує. Те, що ви кажете, я роблю, і в людини такі зміни. Я як професіонал просто насолоджуюсь, коли мені клієнти дають такий зворотній зв'язок. І це абсолютно реально. Наступний крок – це для вас подивитися на сфери свого життя. Це в нас робота, фінанси, особисте життя і особистий розвиток. Чотири сфери. Якщо ви кожну сферу проаналізуєте і зрозумієте від одного, наприклад, до беріть сто, беріть десять, де ви знаходитесь і куди хотіли б піти. Взагалі, психологія, да, це в нас математика. Зроби це, отримаєш те. Напишіть собі на е, аркуші паперу, де ви є, де ви хотіли б піти. Там, де у вас, е, як нас кажуть, там, де тонко дерветься, де у вас тонко. Наприклад, візьмемо роботу. Якщо у вас зараз мала зарплатня, ви вигораєте, то це означає, що вам потрібно саме над цією сферою працювати, і там є ресурс для змін.
Ресурс є в нас завжди. Ті, хто, от чесно вам скажу, в тридцять вісім років каже, в мене така мама була погана, в мене такий батько був, мені не додали щось десь, або там в мене чоловік винний. Це означає, що ви йдете в ролі жертви і ви не хочете розгрібати лайно, яке ви сама собі чи сам собі напрацювали стільки років. Ви ем, просто не бажаєте, оскільки, якби ви бажали, ви б вже пропрацювали свої проблеми. В тридцять вісім років це було б нормально з психотерапевтом, з психіатром, з психологом, боже, з ким завгодно. У нас є енергетичні тренери і є кожна людина, яка може вам допомогти, професіонал, ви можете знайти, звернутися. Якщо ви цього не зробили, значить вам зручно сидіти там, де ви сидите. І ось саме в цій сфері, де у вас тонко, є можливість вийти з зони комфорту, оскільки ми не виходимо, сидячи там, ми боїмося там, де страх. Подобається мені прислів'я німецьке «Der Weg ist dort, ist, wo die Angst ist». Шлях там, де страх. Де ви боїтеся, це означає, ага, щось у вас має змінитися, щось має перемкнутися у вашій свідомості, щоб ви йшли цим шляхом. І зміни відбуваються не за двадцять чотири години. У вас спочатку має прийти певне рішення до вас, і тоді зміни будуть починатися. Притом дуже дивно чекати змін протягом двох-трьох днів тієї ситуації, яку ви на себе чи для себе створювали останні хто п'ять, хто десять років. Це означає, запасіться терпінням. І це терпіння вам допоможе пройти, оскільки, знов-таки, шлях до щастя – це і є те саме щастя. Якщо ви про це задумувалися, нам кажеться, от, от ви, в чому, в чому цікава річ сама, поставили ви собі ціль, да? Я буду щаслива, якщо одружуся. І ви розвиваєтесь, ви там починали читати, як робити мінети, як готувати, як ще щось. Ви дійшли до тієї цілі і зрозуміли, та на що мені те одруження, мені і так добре. Так буває дуже часто. Це означає, сам стан вашого щастя, саме розуміння, воно змінилося, і ви йдете далі. Спробуйте оцей кайф зловити, це зрозуміти. Е, наступна цікава річ – це мантра для змін, яку я хочу вам дати. Перше – це почни там, де ти є. От зараз, знаходячись в вашій ситуації, хто мене дивиться, дівчата дивляться і Німеччина, і Україна, і Польща, де б ви не були. Подивіться просто, я знаходжуся зараз, не знаю, яке сьогодні число, я щаслива, до речі, зараз подивлюся, яке сьогодні число, коли я пишу це відео, п'яте травня, да? На сьогодні Великдень. Е, де ви знаходитесь? Відчуйте себе, відчуйте своє нові старі ем, вібрації, відчуйте свої кілограми, відчуйте свою родину і зрозумійте, це моя точка відліку всієї ситуації. Наступне – це використовуй те, що ти маєш. Що ви маєте навколо? Людей, які вам дадуть інформацію, родину, яка вас підтримує, чоловік, який буде вас мотивувати з вами бігати і худати, якщо хотіли б ви похудати, змінити план їжі, ваша подруга. Можливо, в кожного з вас є, ми всі дивимося і тарологів, і психологів, до яких ви можете звернутися, бо казали, ну це не час. От зараз, подивившись це відео, ви кажете, я хочу звернутися до людини, яку я дивлюся вже стільки років, і я запитаю про консультацію, мені треба зробити цей крок. Використовуйте, у вас завжди є якась така маленька стежка, якою ви можете піти, щоб побачити інші світи, давайте назвемо так. І роби, що можеш. Людина звикла, от нам хочеться зразу результат. Так не буває. Результату не буває одразу. Навіть дитину, от я згадую завжди, ви носите дитину дев'ять місяців, вона розвивається. Для цього потрібен час. Дитина народжується, вона починає ходити в рік, вона цілий рік розвивається. Просто зрозумійте, що щастя – це отой мить, але ви йдете до миті, і це у вас процес. Коли я зранку йду на роботу, я просинаюся, роблю собі каву або, можливо, купую каву і йду, я насолоджуюся з цією кавою, я дивлюся на квіти, я чую, як пташки співають. Це в мене процес. І ви можете в кожну хвилинку вашого життя бути щасливою, якщо забажаєте. Це було таке мотивуюче відео від мене. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете, що для вас щастя, оскільки чим більше вібрацій буде навколо зібрано у вас, тим більше ви будете самі виходити на інший рівень. Кому потрібна психологічна підтримка, телефон під відео, пишіть, і ми розберемося, на якому шляху ви є, де ваші ресурси і що для вас є саме щастя. Побачимося!